Довіра. Марія. Мусиш укритися в Бозі, але власне тому повинна довіряти тільки Йому. Бог мусить бути правдивим життям твоєї душі, глибоким миром твого серця. Укриття не означає приниження. Укриття буде правдиве, якщо є довірливе. Ти часто навколо себе добачаєш тільки облуду і брехні. Бачиш невистачаючу поміч інших, недостаток твоїх сил, власну слабкість. Довіряй, довіряй і, як круха дівчинка, вкинься в рамена Отця Небесного, який є твоїм життям, твоїм багатством, твоїм миром. Мусиш бути укритим в Бозі, мусиш подобатися тільки Йому, мусиш опиратися тільки на Ньому. Довіряй Йому, Він змилується над твоїми провинами і їх відпустить. Якщо не жалієш, довіряй Його милосердю, Він усуває твою нужду, якщо ти віддаєшся Йому цілковито. В твоїх змаганнях Він тебе потішає і підтримує, якщо на нього покладаєшся. Душа. Встид мені навіть про це казати до тебе, о Марія, так дуже я далекий від цієї довіри. Досі довіряв тільки сотворінням, моїм силам, добродушностям сильних тієї землі, і тому прославляти хотіла бути зауваженою, подивленою, хваленою. Як сумно маю досвідчення інших сотворінь, як сумно не досвідчення мене самої. Тому прошу тебе, щоб ти мене укрила в Бозі і навчила довіряти тільки Йому. Акт стрілистий, о Марія, моя надія, помнож моєму серцю довіру Богові. Квітка. Коли якийсь акт чесноти видається тобі важкий, довірся Богові і повний тієї довіри сповняй його з ревністю. Іди, отже, і зроби дрібну уприємність собі, якої найбільше не любиш.